Всім привіт-привіт, котятка! І ви на моєму каналі Kytsya toca. І сьогодні ви проведете мой вечір зо мною разом. А всім приятного просмотра. Я після університету заходжу собі взяти воду і какой-то перекус. Сьогодні я взяла воду і круассан, который зразу скушала, так як он мені не поміщався. Оплатила і пошла все кушать. Он очень вкусный, с шоколадом. Ну и запила все водичку. Дальше я... Ой, мені дзвонять. Минутку. Мені позвонила Мілана. Сьогодні вона прийде пізно вечором, так як затримується. Так, дальше я йду на балет, так як в мене зараз індивідуальна тренування по балету в 5 часов вечора. Я приходжу, переодягаюся, ну, у мене зараз такий бардак в рюкзаку, що мені нужно все буде там убрати. Ну, поки що так. Переодіваюся і все складаю в рюкзак і кладу рюкзак в шуфляду. Комод, щоб він не мішав. І відправляюся на тренировку. Молодець, бігай швидше, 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 швидше. Вот так. Молодець. Ну, потім ще 2 часа коло станка, 2 часа така розминка і 2 часа коло станка. Переодягаюся після тренування, беру рюкзак і йду додому. Только я приходжу в басейн, так як мене очень болять мышцы, після тренування і вирішила поплавати. Переодіваємося. Ой, я такий купальник собі недавно приобрела. А басейн такой брудной став, там були різні вещи, очень не було місців, і я пошла к адміністратору немножко, можна сказати, посваритись, тому що не було можливо плавати, там були різні вещички, детські вещи і так дальше. Да, я деколи можу ругатися. Мене не судити. Ну, потім все вирішили, поки я <laughs> ругалась, вже вона подзвонила і убрали. І я змогла хорошенько відпочити і поплавати. Вот так. Такі у нас діла. Ну, і все.
Я вирішила стрибнути з того, щоб розмочитися зразу, так як как-то я очень довго можу розмочитись, тому що вода прохладна. Ну, потім включили підогрів, і вона загрілася. Вода очень була тепла, як десь загріла, і я очень довго плавала, где-то час. Дальше я прийняла душ, так як вода в басейні з хлоркою, я прийняла душ і пішла передягатись, так як уже був вечір, і мені нужно було йти домой. Я прийшла домой, Мілани ще не було, я прийшла в 10 часов вечора, очень устала, зразу сіла, відпочила, ну, потім пішла переодягнутись. Деколи буває так, що я просто падаю і тоді аж переодіваюсь, коли немножко відпочину. Ще нужно, пішла, отнесла купальник, полотенце в стиралку, в корзину для стирки, так як вони мокрі і їх нужно вже постирати. Так, беремо наші той і кладемо в корзину. Очень класна корзина, в неї все поміщається. Потім я пішла щось готувати нам кушать, так як прийде Мілана, зараз уже пол 11 часа. Мілана учиться на поліцейського, вона часто задержується. Не знаю, що приготувати, але поки що смотрю, що у мене є. Думала приготувати салат, ну, вирішила приготувати яєчницю такою, тому що <laughs> це буде як-то, не знаю, не очень такий ситний, тому що на вечір <laughs> наїдатись не дуже хочу. Ну, а салат, що там мені сьогодні не хочеться. І зробила бутерброди з маслом і з сиром. Собі з маслом, ну, а Мілані з сиром. Дальше пустила наших тварин, вони гуляють, тому що забор очень большой, і вони ніяк за них не виберуться. Лакі, Ліза і Пушок, я їх покормила, і вони потім вже собі іграли. Я убрала растіння з стола, так як воно мішало, і почала все розкладувати. І якраз в цей час прийшла Мілана. Вона зараз довго час, ну, вона вже тепер вийшла на роботу, на учебу і вже всі учить. І вона вже скоро буде ходити без костилів, вона лише ходить з одним, ну, вже її нога майже не болить. Вот, і прийшла Мілана, вона пішла переодягатися, і ми стали кушати.
Вот так. І, кстати, ми приобрели таку тележку для їжі, щоб було удобно возити їжу к столу. Обожаю вот такі, можно сказать, ужин, так как мне нравится яичница и обожаю тосты. Дальше мы играли почти ще где-то час з животными. Ну, і все. А лягли спати ми в 12 часов вечора. А всім пока-пока! Підписуйся на канал, став.